Шановні депутати, присутні. Сьогодні у нас позачергова сесія, засідання позачергової сесії. Це питання виникло терміново в зв'язку з тим, що президент України Володимир Зеленський звернувся на Конгресі місцевих рад до органів місцевого самоврядування, були підтримати це рішення і Радою всіх громад при президенті. Виступили всі за те, щоб провести позачергові сесії, звернутися до міст-партнерів, підтримати звернення президента щодо плану перемоги. Там 5 пунктів, які у вас є. Значить, це питання виникло, будемо обговорювати, але питання виникло, щоб я сказав, що позачергова сесія, чому ми так терміново проводимо, треба це швидко зробити. Сьогодні вся Україна проводить такі сесії, і прохання і нас було провести таку сесію. І ще одне питання, там у порядку денному, теж воно потребує негайного вирішення для надання військовим місця для забору піску для фортифікації. Тому воно так терміново треба вирішити. Тому я вас знов зібрав, на жаль, другий раз позачергово, але в нас терміну не було для того, щоб зробити повноцінну сесію, підготуватися, таке вимагає регламент і закон про місцеве самоврядування. Тому я дякую, що ви зібралися. Перед початком сесії прошу хвилиною мовчання вшанувати всіх наших загиблих і військових загиблих наших героїв.
Чи минут?
Слава Україні!
Шановні депутати, у нас присутні 16 депутатів і міські голови, так?
17 даже.
Які пропозиції щодо початку роботи? Почати?
Ну, сейчас, конечно.
Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався одноголосно. Нам треба затвердити лічильну комісію. Пропозиція. Голова Неврова Інна Юріївна, секретар Кузьмецька Світлана Анатоліївна. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався одноголосно. Так, у нас коротенький порядок денний. Я вже казав, ще раз повторюсь про... Подивились ви там. Є всіх порядок денний?
Я?
Ось. Ага. Є питання по порядку денному? Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Тоді працюємо. По першому питанню, мабуть, я виступлю. І ви усі отримали звернення, всі читали.
Читати, зачитувати чи коментувати, чи як?
Та нема всіх вже на електронній пошті.
Ну, я що можу підсумувати? 5 цих пунктів, ми не знаємо цього плану, він є секретні пункти, нам це не потрібно. Це нам треба знати те, що ми дозволено нам знати. Значить, пункти 5, вони, 5 пунктів, вони пов'язані із нашою боротьбою уже із 2005 року, коли ми стали на шлях євроінтеграції від помаранчевої революції до Революції Гідності. Ми фактично, люди гинули на Майдані, зараз гинуть на війні за ці всі принципи, до яких ми йдемо, до європейських стандартів життя, до НАТО, до економічного розвитку, до інтеграції в європейське суспільство. Я вважаю, в принципі, ці 5 пунктів – це те, чому ми прагнемо і за що боремося. Тому 5 пунктів, це, я думаю, можна підтримати і звернутися до всіх, і до президента, і до Верховної Ради, підтвердити нашу позицію в тому, що ми незламні, у тому, що ми готові підтримувати такий рух нашої країни у європейську спільноту. Хто хоче виступити по цьому питанню?
Та й є пропозиція. Такі, Андрій Іванович, я не розумію, тільки. Та понятно, що ми підтримуємо. Це звернення до президента і до Верховної Ради.
Що воно дає?
Ні. Ну, президенти озвучили Сполучених Штатів Америки, держава в Європі, все воно ясно, воно обговорюється. Я розумію, що наше завдання звернутися до міст партнерів, так?
Так.
Ну так для чого нам звертатись до президента? Все, це вже обговорюється воно у світі повним ходом. Наша задача, що звернути, щоб на місцях партнери підтримали, там, звернутися до своїх до своєї влади. Ну, я вважаю, що не треба просто у той пункт президент Верховної Ради виключити. Понятно, що будуть заповняти таблицю, яка громада прислала, яка не прислала. Ну, так, щоб знали, що Городнянська громада там цифру поставили, що вона прислала. Я вважаю, що треба доповнити пункт, прибрати, а написати копію звернень у рішенні до міст партнерів Естонії, ну, Польщі, до відома направити в Офіс президента.
Ну,
Дійсно, президент звернувся, міста партнери направив. Все. Для чого Верховна Рада? Хто його читати буде Верховна Рада? Хто там президент його читати? Там клерк воно попаде, там поставить птицю, да і все. Смисл який? Якщо воно обговориться, для чого нам звернути? Якщо дійсно це ініціатива знизу була, що да, що ми, щоб на рівні держави, ну для чого який смисл?
Ну, моя думка в тому, що президенту теж наша треба підтримка нашої ради, всієї України, щоб далі сказати, що дивіться, до мене звернулися всі громади України, щоб підтримати цей план.
Ну так треба раніше нам було звертатися.
Ну, раніше, пізніше, багато чого можна заднім числом робити, але ж це ж таке, це відбулося, що відбулося.
Ну, так при чому? Логіки немає ніякої.
Ну, може й нема, може й є. Може й є. Я тут скажу, що в принципі всі звертаються, може логіка в тому, що побачив президент, що ми теж підтримуємо ці пункти плану. Ми не пишемо по всім, ми там трошки мінялися в тому, що ми підтримуємо 5 пунктів, ті, які є написані.
І ще одне, мабуть, треба окремо направити в Естонію і у Польщу.
Я пробачаюсь, значить, ми Польщу, ви, мабуть, старі есті,
Я звернення. Ні, я взяв проєкт рішення і звернення.
значить, я тоді прокоментую. Справа в тому, що ми зробили помилку. Там у нас єдиний договор є офіційно, який є договор, це з міста Іфі, Естонська Республіка. По поляках, де ми писали, там тільки був меморандум по співпраці. То ми не будемо їм писати, тому що в нас офіційного договору співпраці немає. Це трошки...
Тільки одно.
Ми будемо, це погоджено, я говорив, уточнили всі питання.
То, що там же місто, там гмін Польщі.
Гміни, значить, ми договір, меморандум підписали онлайн, але що конкретно договір з якоюсь громадою не підписували. Хоча ми зараз працюємо, потужно працюємо, і я думаю, буде підтримка і наша, поки не вимагає нічого нашого звернення там чи затвердження договору співпраці. Ми сьогодні працюємо із Італією, дуже потужно виходимо на якийсь меморандум уже, і виходимо на Францію. І закинули ми таку інформацію, ви нас попросили там, та я коли був в Німеччині, теж просив підготувати нам, підібрати містечко, так як область підписала наш договір із Північною Померанією, там у Німеччині, округ їхня земля, федеральна земля, підписала договір з областю. То я там був, ми говорили про що розбудовувати горизонтальні зв'язки. Вчора це було підтверджено і головою військової адміністрації, начальником військової адміністрації про те, що треба розбудовувати горизонтальні зв'язки. Теж нам підбирають місто. Я думаю, що сьогодні не так просто іноземних партнерів, так як подивляться на карту і зразу всі щось сумніваються. І ми їх теж розуміємо, тому що ми знаходимося сьогодні на кордонній зоні ми воєнних дій.
А скільки там по населенню то місто?
Сьогодні ми по Італії там
Ні, у тебе в Естонії. Скільки там місць
в Естонії така сама 12,5, так само, як
12,5.
12 тисяч.
так. Так що, якщо нема пропозиції, я не знаю, ставить на голосування вашу пропозицію по зміні.
Я не бачу ніякої логіки. Направляємо в Офіс президента, що ми підтримуємо і копію звернення. Все. Там поставить галочку, може, територіальна громада і забудуть про нас.
Ну, поки ми ще напишемо, я думаю, звернення вже буде відомо, так як <laughs> ситуація зараз ми прозоро і працюємо, і нас камера записує, то
Ні, то питання ми підтримуємо і питань же нема. Ну, я не бачу логіки просто.
значить, тоді, якщо нема заперечень по тексту і по суті, то я ставлю на голосування звернення Городнянської міської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Рішення прийнято. Далі працюємо. Про внесення змін до рішення 21-ї сесії 8-го скликання Городнянської міської ради щодо надання згоди на безоплатне прийняття майна з державної комунальної власності Городнянської міської територіальної громади. Віта.
Да, доброго дня. Рішення, значить, стосується приміщення, яке планується передавати з державної в комунальну власність, це по Незалежності 57, це коли, ну, приміщення казначейства. Значить, управління казначейства провело державну реєстрацію. Я намагалася вам пояснювальниці записки написати і навіть там копії приклала. Тобто там змінились деякі назви в самих цих групах об'єктів. А також вони попросили вказати, доповнити пунктом 2, вказати конкретне цільове призначення, за яким будуть використовуватись безпосередньо ці приміщення, і що вони не будуть відчужуватись у приватну власність. Пояснювальна записка прикладалась, якщо є питання, відповім.
Прочитай пункт 2, начало.
2.
Да.
Нерухоме майно буде використовуватись для розміщення органів місцевого самоврядування та їх структурних...
Так які в нас на території громади, ще крім міської ради, ще які органи місцевого самоврядування? Що сільські ради, селищні ради?
Ні, ну безпосередньо для...
Структури органів місцевого самоврядування.
Та їх
Так.
Міської ради структури.
структурних підрозділів, органів місцевого самоврядування та їх структурних підрозділів.
Міської ради, да. Структури.
У мене написано.
Структурних підрозділів.
Так не органів, у нас орган один, міська рада, написати правильно, для відділів служб
Це згідно, якщо подивитись, це.
Городнянської міської ради, тобто міської ради.
І я б додав ще пункт і державних структур. Можуть бути і державні структури.
Андрій Іванович, коли воно вже буде на балансі, то буде здавати в оренду, там питання нема ніяке.
Ну, да.
А щодо відчуження, так без нашого рішення ні один об'єкт не відчужиться.
Ні, 100%.
Добре, я поправку зроблю.
Ото і органів, ну, міська рада, у нас один орган адміністративної громади, нема більше сільських рад.
Угу. Добре, я помітила.
Так, нема більше запитань, поправок. Значить, хто за те, щоб внести зміни, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно.
Я проти.
Утримався.
Я ж тоді ніколи не голосую. Це у той будівлі повинен бути один власник, а це там.
Ну, Олександр Васильович,
Там, Андрій Іванович, ми все набираємо в центрі будівлі до суду. Ви ж розумієте питання, будуть вони ремонтувати це бувшу адміністрацію чи не будуть? Чи воно зашарпано було так, страшно йти. І казначейство давилось до ручки там. Там, починає з східців, це обратна громада і все. Там должны це один власник должны передати комунальну власність. І орендні відносини. А це таке.
ну, я важко мені коментувати. Ви думаєте, що якщо ми не заберемо, то хтось його відремонтує? Чи... Я думаю, що
Ні, я за те, щоб все передати, щоб один власник був.
ну не дають усе, не дають усе.
Ну, так не дають, так нехай самі ремонтують.
Не будуть вони ремонтувати, якщо вони до нас приходили, комп'ютер просили.
Ну,
Вони не будуть ремонтувати.
скоро вони податкова і там сколько.
Дивіться, ну це таки суд, все-таки щось робить. Всередині вони багато роботи зробили. Я думаю, доберуться вони і до фасаду. Так, Ігор Васильович,
Да, доброго дня. У мене два рішення. Перше. Про вилучення та надання земельних ділянок несільськогосподарського призначення в оренду. Товариство «Робін» не є власником нерухомого майна в селі Вокзал Городня по вулиці Вокзальній 2Д. Тому припиняємо дію та розриваємо договір оренди землі, а власнику акціонерному товариству West Finance and Credit Bank та товариству з обмеженою відповідальністю «Городнянський ринок» передаємо земельну ділянку в оренду на тих самих умовах, на тих самих засадах, які були і у попереднього землекористувача.
це таке питання, воно зависло чомусь тоді, так трошечки там була.
Воно зависло, так як не було про установчі документи на нерухоме майно, що воно перейшло до Кредитбанку і Городнянського ринку. На даний час вони вислали всі необхідні документи, все є.
Так, є питання по цьому? Значить, давайте внесемо так, про вилучення та надання земельної ділянки. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Далі, Ігор Васильович.
Наступне про внесення змін до 22-ї сесії 8-го скликання про видобування корисних копалин місцевого значення для господарських та побутових потреб на землях Городнянської міської територіальної громади. Вносимо зміни в дане рішення і пункт перший викладаємо в наступній редакції, а саме по місту Городня у нас була площа 2 гектара землі, викладаємо у 12 гектарів землі. Тобто збільшуємо кількість землі для видобутку піску та глини
В районі аеродрому, так?
в районі Радини.
Значить, погоджено з військовими, так? Він підходить, це все.
Ну, військові учора після обіду вони були, вони виїжджали туди, ми, ну, разом виїжджали, ми подивилися, вони сказали, що у них, да, їм те.
В принципі, в нас є можливість там. У нас зараз вільно там земельні ділянки.
Ну, в тому об'ємі, що вони хочуть, у нас інших земельних ділянок таких нема. Є, але менше, і то далеко, а їм потрібна локація іменно місця.
Є питання тут? Немає?
Аеродром, це ж не
Тоді, хто за те, щоб внести зміни в рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Всі питання вичерпані. Дякую.